Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні хотів вам показати такий ось лічильник із захистом від низької та високої напруги. Я вже тут все під'єднав зарані, щоб не відволікати ваш час. Вмикаємо. Ось як бачимо, 231 вольт показує. У нас тут нічого не під'єднано. Ось кіловати, скільки намотав би він, якби було щось під'єднано. Температура, коефіцієнт потужності, герци 49,9, струм і час, скільки він працює. Так, ось заходимо в меню. Це верхній поріг, можна виставити до 290 вольтів. Це нижній поріг, він до 100 вольтів можна виставити. Мінімум 100 вольтів. 100. А максимум 220, максимум 220, це нижній поріг. Так, далі, що у нас тут є? Це можна струм виставити, наприклад, поставимо, наприклад, 2 ампери. І якщо струм буде більше, ніж за 2 ампери, він буде вимикатись. Тут до 63 ампер можна виставляти. Ну, зараз перевіримо. Так, 63. Так, що у нас тут ще є? Це час. Скільки він працює, ну, це кому воно треба. Кіловати, скільки ви намотали кіловатів. У мене такий ось лічильник вже 2,5 роки працює. Це я зразу два брав про запас. Ніяких нарікань нема до лічильника. Так, це по ватам можна виставити. Так. Ну і це герци. Це час вмикання, ну, захист, якщо спрацював, через скільки він вімкнеться.
І це Wi-Fi. Ось у нас моргає Wi-Fi. Ну, я його не під'єднував цей, але можна під'єднати ось по QR-кодам. І всі ці налаштування є і у додатку. Все можна виставити. Дуже така непогана річ, що є захист від низької та високої напруги. Дуже непогано. Дякую, до побачення.